Декоративна штукатурка на заміну пофарбуванню. Мінеральна поверхня, вінтажна стіна, матова декоративка з мінімальним ефектом. Це все MAZANKA Vintage. Зараз покажу, як зробити. І так, друзі, нашу стіну попередньо ґрунтуємо Мазанка Бейс, далі загрунтовуємо Мазанка Кварц. Після повного висихання будемо наносити наш матеріал. Це MAZANKA Vintage. Сьогодні я вирішив наносити матеріал металевою гладилкою, а ви можете нанести тим, чим вам зручніше. Це може бути або шпатель, або венеціанська кельма. І так, вкриваю всю стіну нашим матеріалом. При роботі на об'ємі матеріал краще наносити трішки більше, ніж товщина фракції. Просто заповнюємо всю поверхню хаотично нашим матеріалом. Далі розрівнюю матеріал, залишаючи товщину одного зерна. У вас має вийти гладка рівна поверхня без напливів. Залишаємо матеріал висихати на вісім-дванадцять годин. Якщо після повного висихання першого шару у вас все-таки виникли якісь недоліки поверхні, невеличкі напливчики або стиковки, їх можна зчистити за допомогою шпателя або наждачного паперу. Другий шар матеріалу будемо наносити аналогічно першому. Одразу після нанесення беру гладилку для венеціанської штукатурки і розрівнюю поверхню в шар одного зерна. Працюю одночасно в усіх можливих направленнях. Після вирівнювання у вас має вийти однорідна гладенька поверхня з рівномірними хаотичними мазочками, ось така, як в мене. І ось наш матеріал перестав блищати і не липне до рук. Будемо його пригладжувати. Пригладжуємо з зусиллям у різних направленнях.
Фактура готова. Залишаємо на вісім-дванадцять годин до повного висихання і будемо лакувати. І для того, щоб наша штукатурка милася, будемо наносити мазанка фініш. Попередньо розбавили водою на десять відсотків і хаотично закатуємо всю поверхню.
A dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call.
Даємо нашому лаку висохнути п'ять-шість годин і наносимо другий шар. Другий шар катаємо так само, як і перший. Даємо повністю висохнути, і наше покриття повністю готове. Після повного висихання наш матеріал можна з легкістю мити та протирати. Він дуже міцний і надає вашим стінам неповторного об'єму і легкості. Подивіться, яка краса!